І тепер про скандал у одній з шкіл Дніпра через учнівські туалети. Коли там з'являться пристойні вбиральні, бо вони про людську гідність, дізнавалася Софія Москаленко.
Без перегородок і дверей. Таке фото одного зі шкільних туалетів Дніпра з'явилося у мережі після початку навчального року. Батьки кажуть, діти навідріз відмовляються користуватися вбиральнями.
Дитина терпить, до туалету не йде, намагається дотерпіти додому.
І терпіти доньці доводиться аж 6 уроків, скаржиться мама Ганна. А якщо ж все ж виникає потреба відвідати туалет, дівчата ходять гуртом.
По двоє, по троє, щоб хтось стояв на дверях, бо навіть загальна двері, яка до всіх туалетів веде, вона теж не зачиняється.
Згодом у школі між унітазами поставили перегородки і все ще жодних дверей. Такої приватності для школярів недостатньо, вважають батьки.
Діти є різні, можуть якось образити. Да? У мене хлопчик, тому теж соромиться. Там, да. Мене дуже хвилює це питання.
У школі ж пояснюють, навіть ці перегородки мусили встановлювати своїми силами.
Наш вчитель трудового навчання зробив, щоб була можливість більш приватним таким чином.
А от щодо дверей ситуація складніша, каже директорка школи. Повноцінний ремонт вбиралень був запланований на літо 2022 року.
Отак як розпочалася війна, то на капітальні ремонти зараз немає фінансування, вони наразі не проводяться. І таким чином ми поки в очікуванні.
А ще директорка показує окремий туалет поруч з іншими. У кабінці і двері, і навіть замок.
Вона і була раніше. Тобто дитина може зайти, зачинитися. Ця була, ці ми вже доробили самотужки.
У міськраді ж відповідають, про проблему зі шкільними туалетами знають. Однак капітальні ремонти не робитимуть до закінчення повномасштабної війни.
На період війни воно зменшення ресурси, як фінансові, так і трудові ресурси. Ми вибираємо на перше саме критичні необхідні роботи. Це влаштування укриттів, це заміна тих же вікон, дверей там, або порушених дахів після прильотів.
Минулого тижня школу відвідали фахівці з міськради, розповіла директорка Світлана. Поміряли відстань між кабінками і пообіцяли зробити двері. Ремонт хоч і не капітальний, але приватність гарантує, запевнили у школі. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.